Вітаю на каналі Таро Таємниці і даю вам відповідь на питання, до яких сузір'я відносяться 12 великих таємниць. Ми маємо 12 сузір'їв. Це в нас баран, бик, близнюки, рак, лев, панна, вага, скорпіон, стрілець, козеріг, а також рибки і водолій. 12 знаків зодіаку. Кожен тут, дивіться, є значок, у кожного знаку є значок, як він позначається, цей знак. І кожне сузір'я має свою велику таємницю. 22 великі таємниці називаються ще володарями мудрості і включають 10 планет і 12 сузір'їв. Про 10 планет ми вже з вами поговорили в попередньому відео. Зараз розглянемо 12 сузір'їв. І це ключі, які направляють нас на правильний шлях. Це козирі, які перекривають любу карту маленьких таємниць. І так, у нас перше сузір'я, в нас баран, сузір'я баран, те, що йде на пролом, сильний, цілеспрямований. Він управляє імператором. Він управляє імператором. Ось у нас імператор. Він у нас тоталітарний імператор, який вершить долі людей, і його рішення – закон для всіх. І це в нас баран управляє імператором. Друге сузір'я у нас бик. Він завзятий, працелюбний, благородний, незалежний. І він управляє у нас папою. Дивіться, у нас папа має ключі, ключі до знань, ключі до Всесвіту. Він нас навчає. І це дотримання традицій, відповідність із життя згідно традиціям. Так, і ось його значок. Бачите, як позначається його значок. Потім у нас ідуть близнюки. Близнюки у нас мають отакий значок, дві палочки, і внизу і вверху трошки їх роздвоює. І вони у нас вміють налагоджувати партнерські стосунки, але дуже багато вони можуть такі в ілюзію вводити, можуть видавати уявне за реальне.
Наприклад, якщо жінку б'є чоловік, вона його всячески оправдує, каже, що він такий добрий і милий, і це трошки лякає її близьких і сусідів, які, наприклад, знають про це. І вона таким чином не скільки хоче обманути тих сусідів або інших, як саму себе. Таке роздвоєння йде у нас у близнюках. І представляють близнюки у нас коханці. Велика таємниця коханців, бачите, і тут у нас є янгол. А коханців наших вигнали з раю. І вигнали з раю, і вони потрапили під захист архангела Рафаїла. І ними опікується архангел Рафаїл, який поєднує, зцілює, примирює, показує дорогу, і він є покровителем сліпих, хворих, закоханих та мандрівників. Отак ось допомагає близнюкам. Так. Так. Тепер далі в нас іде сузір'я Рак, цілеспрямовані, впливають на людей, передають їм свій настрій. І рак у нас керує колісницею, а Бог часу колісниці вчить, що всьому свій час і не можна поспішати. От. І колісниця у нас управляє чотирма лицарями-синами. Пам'ятаєте, так, на попередньому відео ми говорили, що колісниця управляє чотирма лицарями-синами. Отаке це сузір'я Рак багатогранне. Потім у нас іде сузір'я Лев, вважає себе кращим за інших, не терпить жодної критики і дружить з вигідними людьми. Він у нас управляє силою. Сила – це краса, сексуальність, багатство, коли гроші завжди є. І сила в нас – це м'яка маніпуляція іншими. М'яка маніпуляція іншими. Наступне в нас іде сузір'я Панни. Панна в нас розвинена, має розвинену логіку, інтуїцію, аналітику. І панна в нас управляє мудрецем, який у нас шукає істину. Це сухі факти і інформація, жодних емоцій. Факти і інформація.
Так, сьоме сузір'я в нас ваги – це постійний баланс та пошук рівноваги. І управляють ваги у нас справедливістю, яка своїм рішенням відправляє або в рай, або в пекло. Так, це в нас ваги. Восьме сузір'я Скорпіон. Поруч з ним потрібно бути уважним і обережним. Його дії важко передбачити. І він управляє нашою трансформацією. Смерть вносить зміни у ваше життя, і ви проходите певну трансформацію, переродження. І рекомендація цієї карти – змінити спосіб мислення, бо вже у вашому житті все змінилося. І ви повинні мінятися відповідно до того, як змінюється ваше життя. По-старому жити вже не вийде. Наступне у нас дев'яте стрілець, волелюбний, незалежний, відкритий і доброзичливий. Він управляє 14-ю великою таємницею, рівновагою або гармонією, яка спонукає вас урізноманітнювати своє життя, щоб енергія не стояла, а текла. Ось вона переливає воду, щоб завжди була динаміка, рух. І тут ми бачимо, Архангел Габріель переливає цю воду. Так він у нас іще позначається як Архангел Габріель. Ще так ми його знаємо. Це посланник Божий, вісник откровення, пророцтва та воскресіння. І він повідомляє про майбутнє. І цей Архангел Габріель Марії повідомив про народження Ісуса, а пророку Мухаммеду відкрив Коран. Бачите, яка важлива, яке ж сузір'я важливе і велика таємниця важлива. І тепер на попередньому відео ми знаємо, що рівновага керує нашими чотирма королевами або чотирма мамами, матерями. Рівновага руководить. Так, наступне у нас Козеріг, цілеспрямований і стійкий до випробувань. Управляє у нас спокусою. Спеціально вам взяла таку карту, яка дуже спокуслива. Дивіться, який тут спокусливий торт. Тут у нас цигарки, тут пігулки, тут, значить, алкоголь, а тут вся шкідлива їжа. І до того подивіться, які сексуальні спокусливі ніжки. Як прекрасно намальована спокуса.
Так, це в нас Козиріг управляє нашим 15-ю великою таємницею, так? І тут у нас є Янгол Уриїл, так, який просить вийти з ув'язнення і біди і звільнитися від залежності або від токсичних стосунків. Він може допомогти і можна йому молитися. Так. І потім у нас 11-та іде Водолій, сузір'я Водолій, волелюбні, екстравагантні, непостійні, непередбачувані, які люблять дуже пригоди. І вони в нас управляють нашою зірочкою. Зірочка – це коли раптово здійснюється бажання, раптово ви отримуєте винагороду. І зірочка надихає нас на творчість. Щось ми робимо добре. Так, наступне 12-те сузір'я у нас рибки. І зверніть увагу, значок – це дві такі рибки, перемотані тут мотузочкою. І одна рибка означає особистість, а друга – дух. Вони, як і наші, отут у нас є близнюки. О, близнюки. Теж їх трошки роздвоює, і ця мотузочка їх зв'язує. Особистість і дух. Вони природжені мрійники і романтики, добрі, завжди прийдуть на допомогу. І вони в нас управляють місяцем, так? Який пробуджує в людях приховані інстинкти та затягує в світ ілюзій, з якого дуже важко вибратися. І ось вона має, дивіться, вона має на собі ключі. Вона має ключі від усіх таємниць. Так. Таким чином, таро – це набагато більше, ніж просто карти для передбачення. Це збірка грандіозних символів, місце перетину нижнього та вищого світів, архетипові нотки космосу. Вивчення карт таро, використання їх у практиці призводить не просто до розширення кругозору, а й до позитивної зміни свідомості. І зараз ми зробимо для вас прогноз. Зробимо так. Візьмемо наші великі таємниці, так? Візьмемо сузір'я і архангелів. І зараз подивимося, що кому випаде, і це буде прогноз особисто для вас. Для того, хто добув до кінця, кому цікава ця тема.
О, зараз подивимося, що ви собі виберете. І так, дивимося, що нам хочуть переказати наші сузір'я. Вибираємо карту. А ви вибирайте, чи сузір'я, чи великі таємниці, чи від архангелів хочете отримувати повідомлення. На вашу проблему відповідь. Хто вибрав сузір'я, вам панна розказує, що все треба рахувати, аналізувати, логічно мислити, розраховувати математично. І таким чином ви вирішите своє завдання. Тепер наші великі таємниці дають відповідь, як вам вирішити свою проблему. Так. Треба йти до самого кінця, боротися за своє бажання і розписати собі кроки, як ви будете робити цей захват власті. Крок перший, другий, третій розписати на місяці і на дні, що ви будете робити, щоб досягнути поставленої мети або вирішити своє питання. І що хочуть переказати нам архангели, що найголовнішого зараз у вашому житті. І так, у нас архангел Уріель, він нам говорить про те, щоб ми закинули свої токсичні стосунки, звільнилися від тих людей, які нас подавляють, і йшли вперед до світла і самі несли світло іншим людям. Отакий прогноз для тих, хто добув до кінця. Бажаю вам успіху, всього вам найкращого. Дякую за зворотній зв'язок і за вподобайку, і підписку на канал.